Всі українці, які живуть за кордоном при поверненні в Україну, будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну. Де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи Білорусі, також при поверненні в Україну їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію, звісно, більше, бо стажу в них буде більше. Отже, це не законопроект. це проект. А розповсюджувати це насправді гарна новина. От вам ще одна гарна новина. Насолоджуйтесь. Розповідаю, друзі. Отже, раніше, ну, Україна мала якісь там країни партнерів. Да, у нас там була Росія, Білорусія, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на сівір заробляв, і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався не просто, але зараховувався. Так от Україна ще була спартнерна з декількома країнами Європи. Це також було, але тепер, незалежно від того, де ви в якій країні знаходитесь, в Європі, в Америці, там в Австралії, неважливо, весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте, от, наприклад, Німеччина, да. Ви працюєте це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні страхові внески, і при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи. Він, до речі, видається один раз. Будьте уважні, коли дійдете до цього, цей папір видається лише один раз, не загубіть його. Приносите його в Україну і кажете, ось мій стаж, зарахуйте мені, і вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусії так само буде, але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше німає. А ніяких зарплати і так далі, і вам буде нарахований цей стаж. Тобто, законопроєкт дійсно гарний. Ну реально, я, я вас вітаю. Влада робить суперові, точніше, не законопроєкт, це вже проєкт, влада робить реально гарні закони. Отже, тепер можете йти офіційно влаштовуватись тут, і це не буде на смарку. Тобто, бо багато українців я знаю, живуть за кордоном, і вони не знають, чи будувають тут життя, чи не будувати тут там. Четвертий рік війни, і вони досі не знають, будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь приїжджати, чи в Україну, і так далі. Можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде принаймні стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе ну, досить добре почувати. Тому треба знайти компроміс, як-то порадуватися. цієї ситуації. це насправді добре. Бачите, Україна нарешті починає. Не з розряду, Вернулися додому. До додому всі бігом атоп накажем. А от придумали дійсно гарний закон. От, з чим я вас і вітаю. І поспілкуємося з вами в коментарях. На зв'язку, друзі. Гарна новина вам на сьогодні і на завтра. Па-па.